Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене буде вже перший день копу, перший день весняних таких земельних робіт. Копати я буду саджанці полуниці, вже люди поплатили. І сьогодні треба зробити 8 відправок. Ну, не знаю, чи встигну, тому що на вечір дощ передають. Але я вже потрошку копаю. Так трошки побігав по розсаднику, дивлюсь, то коріння різне. Ну, терміни посадки теж були різними. Наприклад, та полуниця, яку садили на початку жовтня, то в середньому має ось таке коріння, навіть по 5 гривень воно і великовате, але не думаю, що я буду там, якби... Ну, сьогодні по 8 заявок немає, я не брав їх, то буде все по 5. То це, що ми садили, виходить, помічник садив десь початок жовтня, середина жовтня, то воно вже таке, ну, гарне стоїть. І зимою воно росло, тому що були в нас такі сильні відлиги. І дійсно, у відлигу буває навіть зимою росте. Це північ. Якщо це там більш теплий клімат, то там таке може бути, що там і зимою вона росте. Да, зелена маса вона не росла, але в глибині я от копаю, то що коріння прям серйозне. Тому що я в тому році робив останні закази, я тут дивився, тут таке було, ну не сильно, не було що навіть копати, ми його не чіпали. А там, де була, в принципі, вся по 5, то там зараз стоїть вся по 8, ну і дуже, дуже буде дуже мало. І там на її є багато заявок. Тому сьогодні в основному працюємо по полці, може там ще Молінг Пандору покажу, яка наросла. І покажу, в принципі, який от виходить на виході результат, коли ми садимо полуницю перед морозами. Тому що ми також тут садили, є ділянки, де садили перед морозами. Поштучно, дійсно, помічник насадив достатньо таки багато. Ну, це наша така полуниця виходить, яку садили на початок середина жовтня, точно не пам'ятаю дату. Коли помічник тут старався, по-моєму, початок жовтня він тут садив її. Бо я знаю, що ми ще в жовтні відправляли, вона була не готова. Тоді вже заморозки почалися і полуниця, в принципі, перестала рости так візуально. І, ну, вона трошки все-таки затрималася. Ну, гарна. Для 5 гривень це гарний саджанці, скажу.
Мене буває часто питають, от, а як полуниця їде? Чи не засихає? Не засихає, тому що агроволокно змочуємо, і воно десь дня 2-3 може їздити, але в ідеалі забирати зразу, тому що чим більше отримує стреса полуниця, тим хуже вона приживається. І взагалі я б хотів би цю тему трошки затронути, тему приживання, тому що були такі коментарі на каналі, що не приживається. І я просто поділюся з практики, з чим це зв'язано. От в тому році приблизно десь, може, відсотків 90 було саме отакої розсади. Ну, плюс-мінус такої, з таким корінням. Я думаю, навіть і краще було, бо я по 8 продавав, це по 5. Ну, тут вона трохи не дотягує до 8, якраз її це золота ціна буде. І писали люди, що не приживається, типу. А місцями хтось сказав, що сам винний, хтось якоби натякаючи на те, що от, а в мене ваша полуниця не прижилася. І з практики скажу, що відсотків, ну, може 80, може навіть 85 людей просто розсаду купили, але роблять по-своєму. Да, ну ти там правду кажеш, там от хімію надо, а я не хочу хімію. От я хочу, щоб мої діти їли екологічно чисту ягоду. От ми там хруща не хочемо травити, будемо народними методами. От ну ти що там, Твікс, там, Альфа, Супер, це ж ти що, там ж другий клас токсичності, там небезпечно і везде значки радіації чуть ли не стоять. Ну, а на виході потім вони весною приходять. Та у вас там полуниця залишилась чи ні? От у нас там от надо досадить, хрущ поїв, десь 80% плантації просто пропало. Ну, такі коментарі мене часто літом буває. Ну, це в особисті, не коментарі, це в особисті такі пишуть люди. Це при тому, що на каналі, ну, багато є, я б сказав би, інформації стосовно вирощування. Ну, саме є такі є начитані, я зараз кажу, так може вони обробляли, да pH води там не підходив. Ну, що вам сказати, друзі, я в цьому розсаднику сижу, вже виходить другий рік. В тому році ми тут, починаючи з того моменту, як закінчились ягоди, до самої майже зими, поки земля не замерзла, ми тут кожен день ходили майже. І ніхто той pH не міряв, з річки вода, колотили труйку, колотили парацельзу балон. Тільки сіточку використовували, тому що, щоб не забилось ніде балон, да?
Ніхто той pH не міряв, і виходило на виході, що ми копаємо саджанці, листячко все чисте, шкідників майже немає. Ну, це що дерева стоять поруч, і хруща не завжди брало, тому що не завжди можна було адекватно промочити. Да і в тому році було його гибель просто. Тому я от так от згадую, да, то в нас ніяких проблем немає з вирощуванням полуниці. От я вам показую, оце саджанці, які садив помічник. Зараз покажу вам. Просто в руку візьму. Ну, це саджанці, які садив помічник, а виходить, уже він другий рік цим займається. Він тикав отако пальцем просто як-небудь. Оце все, що нам вдалося виростити до зими, за зиму, отаке коріння. І ніяких проблем у нас з цим немає. Ну, якщо у вас не приживається полуниця, значить ви щось робите неправильно. Тому що, ну, не треба нікого звинувачувати, ви самі щось робите неправильно. Або садите його літом в жару і просто не поливаєте, а навіть якщо поливаєте, це мало чим допомагає без затінявки, особливо минулого року. Або хімію вчасно не даєте, або робите акцент не на тому, на чому треба. Або взагалі взяли от добривами, попалили, да і все. Тому що десь щось почули. А взагалі, знаєте, така поширена практика, я помітив на Ютубі, це дивитись зразу декілька авторів і просто, знаєте, змішувати ці всі рекомендації. Тобто я показую, як я вирощую. На мою особисту думку, якщо б ще зробити полив, зробити нормальну таку якусь там скважину, тому що це, ну, питання гостре стало останні роки три, я так спостерігаю. Раніше в мене з поливом проблем, ну, з водою проблем не було, було її взагалі дуже багато. А зараз, бачите, які зими почалися. То як війна почалася, по суті, почало все летати, то і дощів мало стало. Я ще дивуюсь, що на Поліссі в тому році були якісь гриби. Так от, якщо до толку довести 10 соток, полив, ну, самі такі, знаєте, мега-варіант — це зробити якісь каркаси зверху затінявку, хоча б на літо, накидати, щоб не горіла полуниця, так як роблять це в Італії. То там серйозне вирощування, ну, не всі в Україні це потягнуть. Ну, в принципі, хто там от готується до цього, щоб займатися цим весь рік. Не весь рік, а все життя мається на увазі. То от тих рекомендацій, що я показую на каналі, воно вже таке розжоване, таке вже перекручене в цій м'ясорубці, що вже я тільки вже оновлюю ці відео, тому що я й сам з кожним роком все більше і більше в мене є своїх власних спостережень, розумієте?
Тому нема смисла просто бігати по каналах і змішувати інформацію. Якщо ви дивитесь мене, значить ви дивитесь мене. Якщо ви дивитесь Поляєву, значить ви дивитесь Поляєву. Тобто, ну, я не кажу, що вона погані рекомендації дає. Просто у кожного є свій підхід, і кожен показує по-своєму. От в моєму виконанні, от без там каплі, я показав, як я на цьому заробляю якісь гроші. Місцями це були непогані гроші. Я не кажу, що я там бідний, нещасний, але ну, доволі непогано виходило. Враховуючи, що по суті це, ну, це з мінімальними вкладеннями, я б сказав би так. Тому не знаю, друзі, якщо у вас щось не приживається, це ви щось робите неправильно. А це, друзі, стоїть у нас 460 саджанців. Зараз ще піду там накопаю, скільки там, 60 саджанців треба зробити. І будемо їхати на почту, я думаю. Взагалі я ось копаю, да, то не скажу, що я на місці стою, но я так дивлюсь, що саджанців ще трохи буде, мені здається. Тобто я ось зараз 11, почав копати десь близько 9. 2 години я копаю. Я прокопав, може, 4 метри вперед шириною метр. Тобто небагато я прокопав, но саджанців, я дивлюсь, трохи буде. Ось як подивіться, ця длиннюща грядка тут, я не знаю, скільки стоїть. Тобто я зараз ще докопаю, напевно, цей клаптик, поїду завезу, хай їде. І ще на вечір, думаю, приїду, буду копати, ще там мене виходить два закази, я ще не зробив. Ну і заодно людям повідповідаю трохи, поберу вже закази на завтра. Тому що я бачу, такий вітер знявся, аби доща не було. Передають на вечір дощ, але на цей вже агроволокно полетіло. А на завтра то вроді би не стоїть. Не знаю, може буду помічника наймати. Чи просити, щоб Бодя прийшов, тому що самому мені тут буде важковато його стільки копати. Я так дивлюсь, тут багато саджанців дуже стоїть.
От і все. 6 заявок за 2,5 години. Викопав 500 саджанців. По суті, темп непоганий. Зараз поїду відправлю і думаю, пообідаю і продовжу вже копати ввечері, тому що там багато людей писало і ще не виконав там два замовлення, які оплачені. То я думаю, або сьогодні ввечері ще поїду відправлю пару штук, або вже завтра на ранок буду копати і вже завтра зроблю мега відправку. Побачу. Аби не було дощу, тому що нам передають дощ. Ні, він би і непогано був би на цю землю, що пройшов, тому що земля, бачите, яка суха стоїть уже. Суховій пішов. То побачимо, як воно буде. Ну, однозначно, треба ще сьогодні буде приїхати щось покопати, побачу. Мені цікаво, яка Молінг Пандора наросла, квіки. Ну і продовжити треба буде копати полку. Тому, друзі, всім до зустрічі, чекайте на наступні відео. І скоро, я думаю, зроблю знову якесь відео по поводу саджанців, чи будуть вони ще в наявності, чи ні.